Чому ви постійно з кимось сперечаєтесь? Чому ви так завзято, емоційно намагаєтесь довести свою позицію? І інколи здається, що це питання життя або смерті. А часом ви відчуваєте, що ви боретесь зовсім не за свою позицію. Ви боретесь, аби побороти опонента, завалити його. Знайома ситуація, чи не так? Насправді це дуже серйозна ознака нестабільної самооцінки. Я розкажу вам, звідки це береться і що з цим робити. Я вам задам одне дуже глибоке терапевтичне запитання, яке виведе вас на чисту воду. Скажіть, з ким в дитинстві ви так багато сперечалися? Кого ви намагалися побороти і не змогли? Ви там багато перебували в напрузі, в боротьбі, в контролі. І, може, навіть вас там били, на жаль. Саме там, у дитинстві, було закладене зерно, врожай якого ви зараз пожинаєте. А далі слід розібрати і зцілити вашу травму. Так, це дуже делікатне питання. Не слід зволікати і намагатися вправитися самотужки. Звертайтеся до фахівця. Пишіть мені у приват і записуйтесь на консультацію. Тоді ви точно зцілитесь від свого болю. Я знаю, як вам допомогти.